Привіт, малята!
Добрий день, шановні батьки!
Діти, погляньте, у нас з'явились нові друзі.
Нумо з ними знайомитись.
Я совеня Ізі.
А я кроленя Габі.
Я коник Семі.
А я кошеня Келлі.
Мене звати песик Регі.
Наші друзі пропонують переглянути цікаву пригоду.
Яка називається "Регі та крутий спуск".
Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилась нова гірка, і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семмі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок угору і відчув хвилювання, але все ж продовжив підніматись сходами. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилась дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз? Хоча як би було весело спуститись гіркою, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Регі пригадав пораду Семі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Регі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Регі став почуватися набагато краще. Регі наважився і зробив ще один крок. Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись із гірки. Оце так весело! Я щасливий, що наважився і зробив це, подумав Регі. Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих, видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що, невже це так просто?
Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Дякую, Регі, сказав Ізі. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Вигукнули вони, спускаючись із гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімалися та спускалися з гірки знов і знов. Існують різні способи заспокоїтися: глибоке дихання та моя підтримка. Саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу. Малята, хто пригадає, як називалась пригода? Так, Регі та крутий спуск. Хто герої цієї історії? Молодці! Чого боявся Регі?
Він боявся висоти.
Правильно. А як він поборов свій страх? Так. Кому ще допоміг Регі побороти страх висоти?
Молодці!
Правильно.
Малята, пригода веселих друзів Регі та крутий спуск вчить нас справжній дружбі.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Малята, ми впевнені, що у вас є друзі. З нетерпінням чекатимемо на фото з вашими друзями нижче під цим відео.
Шановні батьки, ми сьогодні познайомили діток з героями шведської програми соціально-емоційного розвитку дітей дошкільного віку Пепі Пелс «Веселі друзі», героїв яких ми отримали завдяки співпраці з Lego Foundation.
Ми і надалі будемо проводити такі цікаві, корисні, творчі, сповнені радості та любові освітні подорожі.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!